Богині мої прекрасні, ми повертаємося до заводських настройок. Нас повертають до заводських настройок, до тих, якими нас створив Бог. Чистими, істинними, такими, якими ми були е, при народженні. І уявіть собі телефон, якого загружали програми, фото і так далі, і нарешті він глюкнув. І це саме відбувається саме зараз, глюк в системі, тому що ми є енергоінформаційна структура. І саме оці всі емоційні качелі, оця нестабільність, плачу, то сміюся, то не знаю, що хочу, то не знаю, куди йти, то все задовбало, все <laughs> заїбало. Це все лише про те, що там іде чистка в нашій системі, відбувається чистка. Ми повертаємося до себе істинних. І ось тут підгружу інформацію про Б П, близнюкове полум'я, тому що матриця нам підкинула чергову полапку лише для того, щоб забрати наш фокус уваги з себе на когось, що є якийсь ідеальний партнер, який прийде і зробить нас щасливими. Нема. Близнюкове полум'я – це є енергія всередині нас, це є чоловічий аспект всередині нас, який грає через усіх наших партнерів, які є поряд з нами, через наших рідних і близьких, і навіть в тому числі через подруг, через маму і так далі, які світять в наші ж блоки, тобто в наші темні сторони, які ми не хочемо прийняти, або ще не бачимо, або ще не визнаємо, або ще не розкрили в собі. І саме ем, Б П проявляється на кінцевій точці зборки, коли ми очистилися, коли ми зібралися, е, зібрали свою цілісність, з'являється такий же самий цілісний, або може трансформуватися той, який поряд.